Поповнення обмінного фонду на Покровському напрямку спецпризначенці бригади «Червона калина» взяли в полон російських військових. Усі деталі операції зафіксували бодікамери наших захисників. Тож маємо змогу побачити, як усе було.
Знадвору це нічим не примітний будинок, але наші розвідники знають – усередині лігво окупантів.
Мацик, Мацик, у нас контакт, у нас контакт.
Росіяни сподіваються, що їх урятує підвал.
Давайте! Давай, давай, давайте! Та ми, ми біля підвалу, курва.
Українські спецпризначенці швидко перетворили сховок ворога на пастку і викурили звідти загарбників. У такій ситуації єдиний шанс зберегти життя – скласти зброю і здатися у полон.
Сколько вас там еще?
Один за одним російські солдати виходять назовні. Українські бійці вбили двох зайців і зламали плани противника і поповнили обмінний фонд.
Задача, яка стояла у вас? Що, що, зайти в село? Ну ви, ви вже прийшли.
Наші захисники розуміють, кожен полонений – це шанс повернути додому когось зі своїх, тих, хто зараз у російських катівнях. Євген Онопрієнко, Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.